Василь Трубачов вже понад рік чекає на вирок суду. Колишнього військовослужбовця судять за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. Незаконне придбання, носіння та зберігання бойових припасів без передбаченого законом дозволу. В травні 2024-го чоловік прийшов до будівлі старостинського округу з гранатами, але й на цьому засіданні суд оголосив перерву до 28 серпня.
Попросив суду, щоб мені надало государство захисника, щоб мене, ну, защитили, бо коштів ж немає нанімати то все, бо і лічитися нема за що.
Свою провину визнає, нині під домашнім арештом. Каже, в травні 2024-го підривати нікого не збирався. Своїм правопорушенням хотів домогтися фінансової допомоги та звільнитися з лав Збройних сил України. У вересні 2022-го був поранений на Бахмутському напрямку та, за його словами, за станом здоров'я не міг продовжувати службу.
І в мене кишки пересохли, мені половину кишок повирізали, мене половину кишок немає. У мене ж три осколки ще у позвоночнику. Плюс в мене кусок копчика немає, він вже 2 роки в мене як гниє, ніхто нічого не робить. Це їздив в Ніколаїв в больницю, мені дали направлення. Мені нічого не зробили з цим копчиком. За кишки взагалі ніхто не хоче братися. Я прийшов сам, я сам визвав поліцію. Я просто прийшов, щоб обратили на мене увагу. Може, хтось поможе, там, щоб кишки, швидше пенсію, щоб я уволився.
У відповіді на інформаційний запит в Головному управлінні Національної поліції в Миколаївській області зазначили, що Василь Трубачов повідомляв правоохоронні органи про намір привести в бойову дію вибухонебезпечні предмети. При затриманні у нього виявили та вилучили гранати Ф1 та РГД-5. Тоді він був у стані алкогольного сп'яніння. Староста села Інна Крецу каже, не розуміє вчинку Василя, адже намагалася допомагати сім'ї Трубачових.
Були оформлені пільги на сплату комунальних послуг. Також було пропрацьовано з ним, зібрано пакет документів для оформлення пенсії по інвалідності. Пенсія призначена в сумі 16 тисяч гривень. Ми проводили благодійні ярмарки, Трубачову Василю також були переведені кошти.
Була допомога і з бюджету громади, говорить секретарка Березанської селищної ради Ірина Гопайнич.
У 2023 році Василю Олексійовичу надавалась матеріальна допомога в 5 тисяч гривень. І в 2024 році надавалась матеріальна допомога в сумі 10 тисяч гривень.
Що 10 тисяч, якщо я год нічого не отримав? Я все тако, то проволочки собираю, то чермеди собираю, поїду здам, щоб там заправитися, то і на льготах це жив. І то, що все хазяйство держу.
За вчинене Василь може опинитися у в'язниці.
Покарання за незаконне поводження зі зброєю передбачає собою ув'язнення на строк від 3 до 7 років згідно статті 263 Кримінального кодексу України.
Подібні вчинки – загострення відчуття справедливості при посттравматичному синдромі, говорить психологиня Ірина Литвиненко. Тому військовим потрібна психологічна підтримка після повернення з фронту.
Людина не може, вона розуміє, впоратись із своїми імпульсами внутрішніми, але вона хоче, щоб її зупинили, тому що там кортизолу дуже багато, і вона не може себе стримувати.
Знайти роботу поки не може. Дружина Василя Вікторія каже, хвилюється за чоловіка.
Он стал агрессивней, он стал немножко, ему скажешь, он заводится с полуоборота. Ему говоришь, например, промолчи где-то, он не может промолчать. Начинаешь таблетками поить, у него начинает желудок болеть.
Зараз Василь Трубачов каже, грошей на лікування немає. Разом з дружиною та двома дітьми живуть в орендованому будинку. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини Миколаївщина.